О, все.
А я теж хочу.
Ви- Випустили макаку, називається, на свободу.
Ой.
Руку пан. Я знаю, ну, вважаю, що не
І я хочу, Петрович.
Ні, п'ять рублів отако поставити.
О, красота.
О, дивіться, нічого собі.
Ноги качати, знаєш, ні, дійсно, типу.
Тоді треба по- попку трошки на.
Класно. Але це треба, щоб так е, амортизація така. від- О!
О!
О, дискотека! Дідьо! П'яні дівчата. Так. О!
Ладно, не завідуємо, та їдемо.
Так, гроші хай скидають, хватить, подивилися.
Можна собі так.
Безплатний цирк.
Помалу! Боже. Ну, е, значить, дивіться. Хочу вам сказати, це теж вершина велика.
Коля, та йди трохи.
Ну,
О!
ну що?
Клас!
Оце цього.
Браво!
Чуєте, ото так вчити на сноубордах їздити або на досці, типа хвилі.
Я вам хочу сказати, оце заряд, який ми в Карпатах отримали.
Mariya Василівна зажигає.
Я б у Шумську це не зробила.
А, ну А, кстати, цього року на другий рік буде вже неї випускний.
Дякую.
Все, йдемо.